Те, що я так зрозуміла, що ви були в полоні, так?
Так, я був в полоні з 15 березня.
А чому? Чому саме?
Я колишній військовослужбовець і учасник бойових дій.
Угу. А ви були в полоні ФСБ?
Ну, наскільки я зрозумів, так, це були підрозділи ФСБ, які відпрацьовували в місті.
Угу. А що вони взагалі, що вони робили, що вони вам розповідали, що вони хотіли?
Ну, безпосередньо, перш за все, їхнє завдання було знищити існуючий в Херсоні рух опору. Тобто співпрацю з нашими українськими спецслужбами та розвідувальними органами.
Угу. А як довго ви пробули в полоні?
До початку квітня.
Угу. А як відпустили вас?
Мені вдалося переконати, що я не маю відношення до цих підрозділів.
Угу. І потім ви здійснювали опір таємний в Херсоні?
Практично усе місто чинило опір.
Угу. Угу. А що взагалі, як вони себе поводили тут? Що вони розповідали? Що вони...
<clears throat> Розумієте, от як я вже казав, на початку березня вони відчували себе господарями, ніби їх чекають, і вони більш-менш лайтово, ну, у порівнянні з тим, як це все відбулося останні місяці, поводились з полоненими. Тобто не так сильно катували. Катували, звісно, тут, от, якщо поспілкуєтесь з працівниками цього магазину, з сусідами, вони вам розповідять, як цілодобово тут були крики. Тут були крики, забивали до смерті, а коли не катували, просто під впливом алкоголю або інших речовин, підрозділи Нацгвардії просто входили до камер, просто били, ну, вони як розважалися.
Угу. А можливо, ви знаєте про випадки зґвалтувань тут?
Я чув. Я чув через стіни, як це відбувалося.
Угу. Угу. А що ви знаєте, чи багато взагалі було колаборантів в місті? Бо ви багато, да?
Багато. Багато, але Херсон зрадили, але Херсон не скорився.
Херсон, що ви маєте на увазі, зрадили?
Зрадили. Я вам скажу, 24 лютого ввечері Херсон облишили майже всі силовики. Залишились на околицях підрозділи Збройних сил України, які відбивали наступ ворога.
Угу.
24 лютого ввечері не було вже двох управлінь Служби безпеки, не було управління поліції, не було Нацгвардії і так далі.
Угу. А як взагалі люди тут виживали? Бо ми бачимо зараз ці відео, де ховали українські прапори, бо це просто неймовірно.
Ну, от, якщо ви бачили кількість, я не знаю, коли ви прибули в місто, ну, але якщо ви бачили кількість прапорів в місті, то ви розумієте, що це не менш те, що ховали люди і чекали того моменту, коли вони зможуть з прапорами вийти на вулицю.
Угу.
Ми пошепки співали пісні. Ми Лише 11 числа ми зрозуміли, що ми можемо наші пісні співати вголос, що можемо слухати цю музику не в навушниках. Ми зрозуміли, що можемо вільно спілкуватися українською, що ми можемо ходити з українською символикою, що можемо вітати один іншого гаслом «Слава Україні, героям слава». Але це найменше, що хочеться, і найбільше, чого ми всі хотіли. Тому що ми розуміємо, що ми дочекалися.
Угу. А що росіяни взагалі, вони розповідали, що вони тут надовго, да? Вони не очікували, що...
Так, звісно, якщо ви бачили ошматки бордів, то вони всім намагалися внушити те, що вони тут назавжди.
Угу.